Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1140 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть дві точки, які належать графіку рівняння 3х плюс 2y дорівнює 12, і дві точки, які йому не належать. Запишемо для початку наше рівняння. 3х плюс 2y дорівнює 12. Що ж, щоб підставити наше значення, так, тобто у нас дві точки, які належать графіку, тобто ліва частина повинна дорівнювати правій. Найлегше, як нам це зробити? Нам треба виразити y через x або x через y. Ну, найкраще, звичайно, y. Так, невідомий доданок 2y, так, знаходиться за допомогою 12 мінус 3х. Добре. І далі нам треба поділити на 2, так як у нас двієчка біля y. Так, тоді ділимо на 2. 2y на 2 це буде y, дорівнює 12 на 2 це буде 6, мінус 3 поділити на 2 1,5 х. Все, виразили лінійне рівняння, все прекрасно. Тепер замість х підставляємо будь-яке значення, наприклад, якщо х дорівнює, ну, нехай мінус 1. Можемо? Можемо. Тоді y буде дорівнювати 6 мінус 1,5 помножити на мінус 1 замість х. Дорівнює. Давайте рахувати. Мінус на мінус дає плюс, так? Це буде 6 плюс 1,5. Це буде 7,5. Можемо так сказати? Можемо. Тому наша точка перша, які належать графіку, наприклад, буде мінус 1 і 7,5. Перша точка. Так само, давайте що-небудь все ж таки двієчку візьмемо, так, щоб у нас були цілі числа, х дорівнює 2, наприклад. Тоді y, і прикольно у мене вийшло, так, ну добре. Y дорівнює 6 мінус 1,5 помножити на 2. Дорівнює, так, 1,5 помножити на 2 буде 3, 6 мінус 3 буде 3. Тобто друга точка у нас буде мати координати 2, 3. Це у нас належить. Належить. Так. Ну, а тут точки, які не належать, тут треба підібрати. Тобто у нас ліва частина не повинна дорівнювати правій. Наприклад, 2 і 4. Ми будемо розуміти, що воно вже не буде належати, тому що у нас 2, коли х дорівнює 2, то y у нас дорівнює 3. А якщо 4, то, звичайно, у нас буде не належати. І так само можемо використати першу точку, наприклад, з координатою мінус 1 і, наприклад, взяти 8. А у нас повинно 7,5. Тобто тоді точки будуть не належати.
Так, тут окремо не належить. Не належить. Вліпила, пробачте. Так, не належить. Можемо так сказати? Можемо. Давайте так розділимо його трошечки. Тому відповіддю буде пара чисел, так, мінус 1 ціла. Я крапка з комою. А, ні, фу, все правильно. Мінус 1 і 7,5, 2 і 3, і не належить 2 і 4, мінус 1 і 8. Можемо перевірити. Наприклад, якщо х дорівнює 2, так, давайте так, y у нас дорівнює 4, тобто у нас 4 дорівнює. Так, і підставляємо значення 6 мінус 1,5 помножити на 2. Отже, у нас буде 4 дорівнює 3. А у нас це не дорівнює, тому не належить. Тому все правильно підібрали. Друге, я думаю, перевірити самі можете, якщо потрібно. Але у відповіді нам потрібно лише пари координати. Перший і другий. Все. Це і буде розв'язок даного рівняння. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Па-па. Не забувайте ставити лайки.